На телеканалі «Сфера-ТВ» підсумковий випуск новин. Чим запам'ятався цей тиждень у Рівному та області, дивіться далі. Вітаю! У Рівному невідомі намагалися отруїти собак. Про ймовірну загрозу повідомив мешканець мікрорайону Північний, домашній улюбленець якого під час прогулянки парком проковтнув отруйну речовину. У якому стані чотирилапий зараз і що передувало цій історії, розбиралися наші журналісти.
Рівнянин Степан Ципящук щоранку прогулюється зі своїми домашніми улюбленцями парком Просвіти. Найбільша зелена зона Північного давно стала місцем, яке облюбували власники чотирилапих. Після однієї з останніх прогулянок чоловік помітив зміни у поведінці найменшого собаки Чарлі. Завжди активна тварина стала в'ялою, опускала голову та болісно реагувала на доторки до живота. Чоловік припускає, що пес з'їв розкидану у парку отруту.
Версія така, що щось підхватив на вулиці. Почав телефонувати до лікарів, до ветеринарів, консультуватися. Кажуть, що такий швидкий ефект міг бути або від таблеток ізонізід. Ну, коротше, таблетки, якими лікують туберкульоз.
Після прийому ліків та вітамінів стан Чарлі вдалося стабілізувати. Зараз тварина поступово одужує. Однак Степан хоче застерегти інших власників собак, аби ті були обережними та контролювали, що їх улюбленці підбирають із землі.
Розсипати таку отруту, ну, це взагалі. Я не знаю просто, чим люди думають, або вони не віддають собі належне, не розуміють наслідків, наскільки важко та тварина помирає, або це просто такі люди, що їм все рівно.
Ще один мешканець Північного, який вигулює у парку Просвіти свого пса, припустив, що отруйну їжу підкинули, аби позбутися агресивного безпритульного собаки, який вже тривалий час нападає на людей та менших тварин. Днями Білика, так називають чотирилапого місцеві, забрали на стерилізацію. Однак Володимир не впевнений, що поведінка собаки зміниться, якщо її знову випустять на волю.
Насчет того, что люди в травмпункт обращаются, то они уже знают, с какого района. Стоит сказать, что белая собака. З Північного? Так, з Північного.
Не надто дружелюбні до собак персонажі є не лише на Північному. До прикладу, мешканка Ювілейного Юлія розповіла про сумний досвід для свого чотирилапого після випадкового вживання отруйної речовини з вулиці.
У мене була отруєна собака, ми маємо наслідки по сьогоднішній день і будемо мати їх завжди. У нас стали дуже хворі нирки, Собаку ми спасли, чудом. Навіть ніхто не вірив, що вона буде жити. Хотіла б застерегти власників тварин, щоб були дуже обачливі на прогулянках.
Про активність догхантерів, так називають осіб, які займаються винищенням безпритульних собак, говорить і зоозахисниця Іннеса Шишкіна. Зі слів жінки, самі власники тварин мають бути обачними та слідкувати за поведінкою чотирилапих під час прогулянок, тому що знайти і притягнути потім кривдників собак до відповідальності буває дуже складно.
На жаль, скільки років ми займаємось, в межах закону ми жодну справу не довели до суду, тому що потрібна доказова дуже сильна база, тобто немає, якщо немає відеоспостережень, тобто людина не піймана за руку, вона не рахується злочинцем. Також свідки, які спочатку дають свідчення, потім відмовляються від них, бо їх там залякують, там сусіди, кум, брат.
Для безпритульного білика з Північного, який зараз знаходиться на перетримці і якого, ймовірно, намагалися отруїти, шукають господаря. У громадській організації «Надія на дім» готові допомогти сім'ї, яка прилаштує тварину з безкоштовною вакцинацією білика. Там розповіли, що песик стане надійним охоронцем у сім'ї з жінками, адже чоловіків чотирилапий після останніх інцидентів побоюється. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Що рівняни знають про туберкульоз, вирішили дослідити працівники обласного фтизіопульмонологічного центру. Для цього вийшли на вулиці міста. Окрім питань, розповідали перехожим про це захворювання та намагалися розвіяти озвучені міфи. То, в чому найчастіше помиляються містяни, говорячи про туберкульоз, та що загалом знають про таке захворювання, дивіться у сюжеті.
Що ви знаєте про туберкульоз? Таке питання могли почути сьогодні рівняни на вулицях міста від лікаря-фтизіатра.
Я лікар-фтизіатр фтизіопульмонологічного медичного центру. Що ви знаєте про туберкульоз?
Хвороба це дихальних шляхів, інфекційна, поширюється крапельним шляхом, повітряним шляхом.
Повітряним шляхом.
Да.
Таке опитування лікарів фтизіопульмонологічного центру проводили з метою спростування наявних міфів у містян щодо цього захворювання. Рівнянка Антоніна розповідає, за станом здоров'я щороку проходить відповідний огляд, тому все, що цікавить, завжди запитує у лікаря.
Я регулярно раз в рік проходжу комісію все різну, і в пульмонолога лікуюсь теж, то я це все знаю, проходжу.
Багато міфів є про те, як передається туберкульоз.
Ще в дитинстві була у нас дядьком, три сини було, він був відкритий туберкульоз легких. А ці дітки з батьком виросли, і три здорових сина, і вони по йому лазили, він вже так і помер. Є приклад. Він передається, передається, дихнуть, пшихають, кашляють.
Найчастіше, за словами лікарів, люди помиляються у тому, якими шляхами передається туберкульоз. Багато думок є про те, що це може бути через спільний побут, посуд, їжу та інше, але це не зовсім так.
Це інфекційне захворювання, яке передається повітряним шляхом при тривалому контакті з Пацієнтом, який кашляє та виділяє паличку і тривалий період часу, не менше 3 місяців протягом 8 годин.
Із появою COVID-19 туберкульоз почав маскуватися під цей вірус, тому важливо після лікування коронавірусної хвороби, якщо ще залишаються певні симптоми, звертатись до лікарів на дообстеження.
У мене запалення легень за 3 роки 8 разів. Я була на учоті в тубдиспансері. Ну, то я, да, мене було сухий плеврит, двостороннє запалення і сухим плевритом.
Ви були як в групі ризику.
Я переболіла це ковід. Мені лікарка сказала це тубдиспансері, каже, щоб ви зразу до нас звернулися, як заболіли цим запаленням, то в нас дуже хороше, каже, відділення, і це дуже хорошо лікують запалення. Каже, може, у вас таке не було б, таке ускладнення.
Ускладнення вже.
Особливо слід звертати увагу на такі симптоми, як підвищена температура понад 2 тижні, кашель, загальна втома, втрата ваги особам з груп ризику.
Не розпочати вчасне лікування будь-якої інфекції приводить до того, що виникають певні ускладнення. І плеврит, зокрема, про який говорила жіночка, це є ускладнення. Люди, які мають ВІЛ-статус, люди, які мають онкозахворювання, які тривалий час приймають гормони, люди з цукровим діабетом, з хронічними обструктивними захворюваннями органів дихання, це є групою ризику.
Також, за словами лікарів, у багатьох виникають питання щодо вартості та тривалості лікування від туберкульозу, адже вважають, що це дороговартісний процес.
Лікування туберкульозу повністю держава забезпечує безкоштовно. Протитуберкульозні препарати в Україні є в повному обсязі всі. І такі нові препарати другого ряду, такі як сіртуро, деламаніт, це новітні препарати, нові схеми лікування. Лікування туберкульозу є, звичайно, тривалим від 6 місяців. 6 місяців – мінімальний термін.
Загалом медики радять усім проходити обстеження хоча б один раз на рік і, звичайно, при перших симптомах звертатись до сімейного лікаря для вчасного діагностування.
14 березня минув рік з моменту трагедії на Антопільській телевежі. Рано вранці о 5:20 там обірвалося життя 21 нацгвардійця, які загинули внаслідок влучання двох ворожих ракет по адміністративній будівлі телевежі, в якій перебували військові, охороняючи територію.
5:20 ранку 14 березня 2022 року дві ворожі ракети в одну мить зруйнували життя 21 військовослужбовця Національної гвардії України, які виконували свій обов'язок, охороняючи в Антополі стратегічний об'єкт – телевежу. Минув рік на місці трагедії вшанували пам'ять усіх загиблих нацгвардійців, 17 мешканців Рівненського району, 3 рівнян та одного волинянина.
21 воїн, небесний воїн, для яких варта стала останньою. І наша пам'ять про гвардійців не данина, а наш святий обов'язок. Це місце з минулого березня стало символом героїзму, незламності.
Та необхідності нести свою варту там, де ми необхідні.
Серед тих, хто перебував у той злощасний ранок на території радіотелевізійного центру, був і син Леоніда Чумака Роман.
І ми не маємо права забувати і завжди вшановувати їх всіх, пам'ять загиблих, хто загинув за нашу батьківщину. Я теж тут втратив саме дорожче свого єдиного сина. Я не можу передати вам свою біль, яку я відчуваю. Але ми повинні боротись, щоб ми вигнали цю нелюдь з нашої землі заради дітей, внуків та правнуків.
На місці трагедії встановили пам'ятний знак з іменами усіх, хто загинув під час ракетного удару по телевежі 14 березня. Військовослужбовці свідомо стали на захист країни, розуміючи, яку високу ціну іноді доводиться платити за свободу.
Кожен з тих, хто був на цьому об'єкті, добровільно вибрав іти захищати країну. Кожен з них, не вагаючись, пішов і був тут пліч-опліч з побратимами. Наш обов'язок, шановні друзі, шановна громада, не забути цього і йти до кінця, до перемоги. Тому що перемога вже окроплена кров'ю патріотів і справжніх синів.
Рідні, близькі, знайомі прийшли на місце трагедії, аби вшанувати усіх загиблих військовослужбовців. Вікторія та Лариса, мешканки Бабинської громади, прийшли вшанувати та згадати трьох своїх односельців. Жінки пригадують, вранці 14 березня, коли зникло телебачення, одразу чомусь подумали про телевежу і вже згодом у мережі їх здогадки підтвердились. Вони розповідають, загиблих знали особисто.
Це дуже світлі були люди, особливо за Володимира, хочемо сказати. Це людина, яка прожила своє життя з Богом, і нас в селі ніхто навіть і поганого слова не міг би сказати. От.
Шкода, що так на початку самому. Дуже важкий тоді був період, березень. Як пам'ятаємо так по дню, як сталося, вишка, і кажуть, що немає Володі. Льолік на нього нас сказали в селі, такий хороший хлопець. Ну і Сергій молодий Марканич, бо Дзюба трошки старший вже.
Вперше на місці трагедії, місці, де обірвалось життя її молодшого сина, військовослужбовця Національної гвардії України 34-річного Юрія Білевича і пані Лариса. Жінка розповідає, ще 13 березня розмовляла із сином телефоном.
Добрий був, що вичисливий. Я навіть не знаю. Син допомагав. Ми ввечері перезвонювались. Нічого не казав, все нормально. Ну, я, по-перше, бачила по інтернету, що втікали звідсіль хлопці і кричали, що обстрілюють ракету. А потім вже син старший прийшов, сказав, що Вже немає.
Директор Рівненської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення України Віктор Талімончик говорить, попри те, що в інших областях ворог вже атакував телевежі, до останнього не вірило, що прилетить і до нас.
Понад 50 років розвивали цей об'єкт, леліяли його, любили ми свою справу зв'язківську, працювали для мирного життя. В той день, зрозуміло, ми були пришиблені тяжкими новинами. Київ, вже ворог був під Києвом, бомбили наші об'єкти, Харків бомбили 500-кілограмовими бомбами, вже розбитий був київський телецентр. Але все рівно ми не вірили, що ми далеко, що нас це мине.
Рік тому, 14 березня, загинув 21 військовослужбовець, ще 9 нацгвардійців постраждало. Аварійно-пошукові роботи тривали близько 2 діб. Було залучено 15 одиниць спеціальної техніки, 90 працівників ДСНС і 29 одиниць техніки та 136 осіб від інших комунальних служб та підприємств області. В той самий час свою роботу продовжували виконувати і зв'язківці, адже внаслідок руйнації вежі в області зникло радіомовлення і телебачення.
Величезне стихійне сміттєзвалище у середмісті Рівного. Зелену зону біля річки Устя неподалік перехрестя вулиць Шухевича та князя Володимира роками засипають побутовими відходами. Як виглядає ця місцина зараз і чи доберуться до берега багатостраждальної річки комунальники, дізнавалися наші журналісти.
Зону екологічного лиха у зменшеному масштабі нагадує територія біля річки Устя у середмісті Рівного. Це ділянка, яка веде до перехрестя вулиць Шухевича та князя Володимира у напрямку Обленерго. Збоку від новенького тротуару хащі та суцільне сміття. Складається враження, що сюди цілеспрямовано привозили відходи та викидали їх поближче до річки. Мешканець Північного Володимир говорить, що рівняни вже звикли до безладу, в якому живуть, а ось перед гостями міста соромно.
Якщо часто ходити, воно просто не кидається в очі. Якщо людина буде йти десь, допустимо, якась там нова, чи побачить таке місто наше, ну не місто, а смітник. І це постійно, не то, що там якась там разова там акція десь там убрати треба. Воно постійно у нас грязь. Таке враження, як будто у нас в місті немає ні влади, нікого. Або влада сама по собі, а місто саме по собі.
Минувши міст через Устю, картина більш приємна. Взимку тут активно наводили порядок працівники тресту зеленого господарства. Комунальники розчистили тутешні хащі, позабирали сміття та обрізали дерева. У ТЗГ розповіли, що тоді виконанню робіт сприяла погода, а до захаращеної ділянки на Шухевича ще планують дістатися.
Воно в планах є, в нас заплановано, але наразі поки ми чекаємо погодних умов, тому що там працюють люди, вони працюють з пилками, вони працюють з висоторізами, Там є так само, якщо ви бачили з другої сторони, там є плити берегового кріплення. Так само нам в першу чергу потрібна техніка безпеки так само для людей.
Начальниця дільниці озеленення тресту Валентина Цуркан каже, що подібних стихійних сміттєзвалищ у Рівному є чимало, і вони періодично з'являються з вини самих мешканців. Тому жінка сподівається, що рівняни навчаться поважати роботу комунальників і не будуть засмічувати рідне місто.
Є також, що ми поприбираємо, буквально за нами за півгодини людина йшла і вже викинула сміття. От вони звикли до такого. Я не розумію, в чому. Ну, це в першу чергу менталітет самих людей.
Зараз ділянку під мостом на березі Усті облюбували безхатьки. Вони сюди притягнули різноманітний непотріб і, схоже, не сильно зважають на стан екології навколо. Тим часом багатостраждальна рівненська водойма, оточена штучними перешкодами, намагається вижити в існуючих умовах. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Гроші не проблема. Восени минулого року Рівне отримало 500 модульних будиночків від шведських партнерів. Ті навіть профінансували навчання фахівців, які збирали б та встановлювали дані конструкції. Однак, як виявилося, не так все й безкоштовно. Скільки обійшлося громаді встановлення будиночків, якими жодного разу не користувалися, та чи вдасться людям, про яких так піклується міська влада, зрозуміти суть цієї турботи, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Ще у жовтні минулого року Рівне отримало 500 утеплених мобільних наметів від шведської агенції з надзвичайних ситуацій. Із будиночків почали формувати містечка незламності. Перше встановили на щасливому мікрорайоні, забудовником якого є Роман Курис. Там воно так і не запрацювало. Крайнє виросло на Гайдамацькій вже навесні. Рішення продовжувати встановлювати конструкції, незважаючи на невідворотний прихід тепла, секретар Рівнеради Шакирзян аргументує наступним.
В країні війна, і ми маємо чітко розуміти, що в разі чого якихось критичних ситуаціях нас буде де розмістити перш за все людей на певний період, і також, щоб вони там могли собі і жити, і ночувати.
Проте мешканці не розуміють цих, так би мовити, завбачливих дій.
Вони тут не то, що не потрібні, вони тут заважають. Заважають тому, що діти, коли йдуть в школу, ну просто не можна прийти в школу. Вони заставлена вся територія.
Я не знаю, кому вони треба і в такої кількості.
Так діток бачили, як на долоні, а так за будинками.
Як обирали локації та чи враховували думки громадян, ми запитали начальника міського департаменту інфраструктури.
Нам потрібно було тверде покриття, оскільки самі ці будиночки розташовані на дерев'яних піддонах, і так само дивилися для швидких можливостей підключення комунікацій, таких як там електроенергія чи навіть банально вода. Так само ми розглядали і момент, щоб були вже і ворота або забор для того, щоб Безпекову чи складову.
Однак, схоже, таки не допрацювали. Невідомі все ж пошкодили 9 будиночків у містечку на Ювілейному.
Будемо виходити з ситуації. Зараз будемо так само звертатися, шукати можливості, щоб посилити власну охорону на даних ділянках.
Чи варто заздалегідь заставляти місто модульними будинками, якщо на збір одного йде приблизно 8 годин, питання відкрите. Тим більше шведські партнери допомогли з навчанням працівників комунальних підприємств.
Наскільки технологічно все продумано, наскільки багато досвіду, що в ідеалі такий будиночок від нуля, запакованого в коробки матеріалу, до повністю готового в експлуатацію будується за 8 годин.
Незважаючи на досить швидку технологію збору та наявність навчених фахівців, міська влада шукає підрядників для встановлення будиночків.
Перш за все, це уряд шведський нам подарував, ми міською радою прийняли це до себе на баланс. Єдине, що місто тільки буде витрачати на їх складання і також на їх обслуговування. А все остальне це йде безкоштовно.
А це, так би мовити, безкоштовно вже стало міському бюджету в понад 8 мільйонів гривень, що входить у вартість робіт, пояснив Руслан Гудима, адже в договорах з підрядниками зумисно чи ненароком обійшлися без конкретики.
Це розчистка самої площадки як такової під встановлення цих будиночків. Якщо потрібно було, то площадка вирівнювалася або засипалася щебневим відсипом. Вартість будиночку вона і включає, це є основна сума взагалі, вартість збирання будиночку.
На сайті «Прозоро» оприлюднені договори на встановлення всіх 5 містечок незламності. На Волинської дивізії працювала фірма «Кортакос», яка вже багато років виграє низку тендерів від міських управлінь. А от договори на виконання робіт на Щасливому та у Квасилові підписані із ФОПом Сергієнком, він же є виконавцем робіт на Вербовій. Зареєстрований цей ФОП вже за каденції Третяка і успішно навигравав тендерів від міста на понад 7 мільйонів гривень. А от вишенькою на торті став крайній договір, який заключений вже із харківським підприємством «Головбуд» на майже 3 мільйони. Система «Прозоро» вказує, що це перший тендер, виграний компанією. Тож ми вирішили дізнатися, як їм працювалося на об'єкті, але безрезультатно.
Набраний вами номер не обслуговується.
В умовах воєнного стану закупівлі на визначений перелік потреб дозволено проводити без використання електронної системи. Тобто замовник сам шукає виконавця робіт та у «Прозоро» підвантажує лише договір. Залишається тільки здогадуватись, як шукали головбуд. Хоча зв'язків із забудовниками, як відомо, у Рівнеради достатньо, як і їх впливу. Тож будиночки встановлені, кошти освоєні, а рівняни ще мають час, як перевірити скандинавську якість конструкцій, так і допетрати, для чого вони.
Дайте грошей, знайдіть водіїв, пропонуйте свої бачення щодо розвитку громадського транспорту. Ось так перекладає свої обов'язки на депутатів Рівнеради і не тільки начальник міського управління транспорту, вже за керівництва якого в обласному центрі скоротили аж 8 маршрутів. І не минуло 3 місяців, як в управлінні з'явилася нова проблема, і не одна, яка змусила Василя Сливку буквально вийти з себе.
Я озвучував це не один раз. Ми доходимо до колапсу. Автобуси стоять без водіїв. Ви говорите, за іншого перевізника хтось прийде. Приводьте. Я побачу його, хто буде їздити. Це раз. По-друге, я не працював тоді, я не знаю, з яких причин 58-й маршрут, який фінансувався з міського бюджету, перевізники отримували кошти, уявляєте? І став настільки нерентабельним, що його не стало.
Ось так депутатам та мешканцям громади пояснює скасування 58-го маршруту та неможливість продовжити 47-й в крайню точку Тинного начальник міського управління транспорту. Зі слів Василя Сливки, маршрутка, яка сполучала село Колоденка та мікрорайон Тинне та курсувала через усе місто, була нерентабельною.
58-й маршрут я застав, коли працювало два мерседеси, які виїжджали коли хотіли, як хотіли, не проходячи ні лікаря, ні механіка, тобто договору вони не мали ні з ким, ніяке відшкодування в бюджет ніхто не платив, хоч при тому, як з ними була укладена угода і вони отримали від міста компенсацію. І це не допомогло за рахунок навіть компенсації утримати їх на тому маршруті.
Тож з 1 грудня разом із ще 7 маршрутами 58-й був повністю знятий. Зі слів Василя Сливки, територію його обслуговування мали б покрити 64-й та 47-А.
Ми розбили його таким чином. 64-й залізничний вокзал, вулиця Рівненська, продовжили до масиву Колодін. І таким чином праву сторону закрили 64-м маршрутом, а 47-й маршрут розбили на 47А, льонокомбінат, вулиця Тиннівська.
Однак така, на думку Василя Сливки, оптимізація не всім здалася вдалою, зокрема мешканцям того ж Тинного, які залишилися практично без сполучення з містом. Адже, як розповідає Віктор Конончук, маршрутку потрібно чекати від 30 хвилин до години, і та покриває лише крайню частину мікрорайону.
Коли був 58-й маршрут, він закривав повністю все Тинне. Він, виходить, і Іванова зупинка, вулиці, ну, Січових Стрільців Іванова та Плодорозсадник. І він забирав повністю, виходить, аж до меж Рівного. Получається, весь мікрорайон він задовільняв. Зараз пустили 47А, пустили з іншого боку, він, виходить, заїжджає з Гашека на Тинівську і виїжджає Іванова. Все. Далі, виходить, плодорозсадник вже без маршруту.
Ще одна проблема мешканців Тинного – це неможливість дістатися додому після 7-ї години вечора.
Після 7 години вечора добратися не можна. Да, нам розказували, що не вистачає водіїв, що маршрути мають ходити до 7 годин вечора. <clears throat> Але питання, чому 64-й маршрут, чому там 39-й, інші маршрути, чому вони їздять до 9 години, до 10 години?
Там, виходить, водіїв хватає, а в нас не хватає. Це перше питання. Так само ще постає питання, коли знімали 58-й маршрут, коли виділяли 47А. Чому ніхто не звернувся до мешканців Тинного, не запитав створити якусь альтернативу?
Не поцікавилася міська влада думкою мешканців не лише Тинного, а й Колоденки, де залишилася тільки 64-та. Північного там був знятий 65-й маршрут. Жителі вулиці Київської та приміських сіл, там скасували 34-й. Щоправда, на думку міських чиновників, не так все й погано. Адже містом почали курсувати нові великогабаритні автобуси, які, за словами людей, повільніші навіть за діряві Богдани. Зате перевозять необмежену кількість пільговиків, за що наближений до впливових посадовців перевізник отримує компенсацію з міського бюджету. І тут є проблема – кошти. Тож, підсумовуючи доповідь Сливки, можна зробити висновки. З громадським транспортом у Рівному все погано. Водіїв немає, грошей немає, електронний квиток не вводимо, бо необізнане населення ще доведеться вчити.
Ми можемо дати ще там десятки мільйонів і через рік будемо в тому самому тупіку. То давайте якось шукати вихід з цього тупіка. Я не почув, окрім давайте гроші і депутати, йдіть шукайте водіїв.
Вихід дуже простий. Ні.
Ну це не підхід начальника управління транспорту.
Знаєте, як в старому анекдоті, я зразу вам дам відповідь. Хто заказує музику, або хто платить, той заказує музику. Що ми хочемо сьогодні в Рівному? Великі, гарні, шикарні автобуси, пільговиків безкоштовно, так? Створюємо комунальне підприємство і робимо із нього лялю. Від вас залежить це. Пропозиції.
Де ваші пропозиції, де ваш кошторис, де ваші варіанти? От ми йдемо цим шляхом, це коштує стільки, буде такий результат, ось ми йдемо цим шляхом.
І до того щось зміниться.
Чи як?
Але, схоже, з таким підходом і справді не зміниться. Рівнянам і жителям приміських сіл далі доведеться їздити з пересадками, чекати на зупинках по півгодини, поки керівництво міста замість вирішення проблем перекладають їх з одного на іншого, звісно, якщо це не стосується грошей. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Такими були ключові інформаційні акценти цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Тримаємо стрій, віримо у перемогу і щоденно наближаємо її. До зустрічі!